Відпочинок як профілактика емоційного переїдання. Для того, щоб вміти і практикувати правильний якісний відпочинок, ми маємо вчитися його планувати, ставити цілі на відпочинок. Є у нас короткотривалий, середній і довготривалий відпочинок. Короткотривалий відпочинок полягає у тому, що ми плануємо собі кожного дня після роботи одну-дві години присвячувати час собі. Середній відпочинок полягає у тому, що раз на один-два тижні ми не просто присвячуємо час своєму я, ми змінюємо фізичне середовище. Ми маємо залишити дім і піти там в ліс, в парк, перезавантажитись. І довготривалий відпочинок. Один-два рази на рік нам необхідно на протязі п'яти-семи днів перезавантажитися в зовсім іншому місці, відпочити. А саме ми пам'ятаємо з вами з цього ролика, що правильний відпочинок – це тоді, коли ми знімаємо будь-які ролі і відповідальність.